Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 012, шорти чоловічі. Америка за зниженою ціною. Знижка становить 12,5 долара. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 2,8 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише 70 доларів. В даній позиції присутні всі розміри. Шорти йдуть з різного матеріалу за зниженою ціною. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 2,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 70 доларів. Зустрічаються фірмові моделі Champion, Champion. Як бачите, йдуть всі розміри, шорти з різного матеріалу. Готуємося до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Under Armour.
Алло, привіт. Ні, там ключ є. Тільки Оскар <laughs> я залишила на вулиці. Та що, я ж знаю, що вдома.
Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 012, шорти чоловічі, Америка всіх розмірів.
Ну, ти скажи Оскар.
Ціна за 1 кг становить 2,8 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка лише 70 доларів. Придбавши зараз із відеогляду дану позицію, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі 12,5 долара. В даному мішку зустрічалися фірмові моделі Champion, Under Armour, Stars.
Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо лише написати повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами, новинок цього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення тих позицій та мішків, що вам більше сподобаються. В будь-який час ви також можете здійснити замовлення будь-якої позиції без відеоогляду. З вами була текстильна група Kawlatex. Чекаємо на ваші замовлення.